Отже, всі ми знаємо, що в iPhone класна камера. Вона добре знімає фото, відео, можна робити селфі, фоткати дітей, їжу на сніданок. Але чи знали, що за допомогою цієї прекрасної камери можна робити купу інших функцій? Наприклад, запустити ваш автомобіль чи активувати ядерну зброю. Е, насправді, жартую, цього не можна, але можна, знаєте, що можна читати етикетки. Наприклад, ви купили собі новий шмот, оці всі значки, в яких я по цей час нічого не розумію. Ти сфоткав, хоп, і воно тобі показує, як і що можна з ним робити в пральній машинці. Тому сьогодні будемо говорити про дуже секретні, заархівовані е, в цих оцих, е, як Білий дім, а зона п'ятдесят один місцях е, функції для камери iPhone. І вам стане, повірте мені, дуже цікаво. З вами Мокіч, iPhone, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Першою справою поговоримо про те, що може ваш iPhone в такій прекрасній штуці, як галерея. Ось у нас тут е, фотос. Отут багато прихованих штук. Погнали. Наприклад, смартфон може розпізнати текст на фотографії. Ви можете його скопіювати, пошукати значення слова або одразу перекласти увесь текст. І не потрібно перемикатися між додатками та робити зайві рухи. Значок інформації внизу екрану може змінюватися не тільки на пральну машинку, а й на інші піктограми, залежно від об'єкта фото. Наприклад, якщо ви сфотографували квітку, то з'являється значок листка, класнувши на який можна буде дізнатися інформацію про сфотографовану рослину. Одразу кажу, що ми говоримо про приховані фішки камери і галереї, але воно не завжди працює на девайсах, наприклад, в Україні, тому що е, більшість функцій вона спочатку робиться під ринок англомовний та під Штати, під Британію, наприклад, так само, як було з цим штучним інтелектом еплівським, потім воно доходить до нас. Тому, якщо зараз у вас це не працює, то, повірте мені, при перемиканні регіону чи при е, подальшому оновленні воно запрацює. Але текст точно працює вже у всіх. В галереї iPhone також можна створити стікери без додаткових застосунків. Просто затисніть потрібний об'єкт на екрані, смартфон його підсвітить і дозволить скопіювати чи створити з нього стікер, який можна буде потім відправляти в месенджері. Але якщо ви думаєте, наприклад, як моя дружина, що вона мені оце постійно дітей, знаєш, так виділяє, кидає, що воно потім десь в інстаграмі зберігається, ой, не в інстаграмі, в телеграмі зберігається, і ти потім можеш вибирати і пересилати, то ні. Це просто статична пі ен джі картинка, яка відправляється один раз. Тобто, якщо ви просто вирізали щось там на ноутбуці в фотошопі і скинули в Телеграм, воно б так само виглядало.
Якщо хочете мати свої стікери, то, звісно, для цього треба використовувати функцію того самого Телеграму. До речі, у них вже там є той чат-бот, і він все це легко робить. Якщо ви фотографуєте з увімкненою функцією Live Photo, в галереї можна потім застосовувати до таких знімків різні анімовані ефекти. Наприклад, зациклити картинку чи зробити ефект бумеранга, або ж навіть створити ефект довгої витримки. Тож не обов'язково грати з нічним режимом та шукати штатив. iPhone усе зробить за вас. А ще Live Photo або серію знімків можна перетворити на гіфку. Відкрити додаток Shortcuts, перейдіть на вкладку Галерея, в пошуку напишіть GIF, побачите шорткат Make a GIF. Додайте його до своїх шорткатів, після чого запустіть його, шорткат запропонує обрати Live Photo чи серію знімків. Вибирайте потрібне, кілька секунд і готова гіфка. Все просто. До речі, у мене ця штука є, я не знаю, яким чином воно у мене м- тепер по дефолту. От, наприклад, збережене. Я собі хочу щось там відправити. Ні, стоп, не тут. От воно в смайликах. І в мене анімована, наприклад, тут дитина моя. Поняв? І це зі смайликів. Нещодавно батько моєї дружини каже мені, завантаж мені додаток, який буде сканувати кю ар-коди. Так ось не треба ніякий додаток, який буде сканувати кю ар-коди. Базова функція, я думаю, про неї всі знаєте, тому що всі розрахунки вже, наприклад, в закладах ведуться по кю ар-кодам. Будь-яка камера вже вміє зчитувати кю ар-коди, це зрозуміло. Лише зазначу, що камера iPhone цілком непогано ще й замінює сканер документів. Створіть нову нотатку в штатному додатку, натисніть на значок «Прикріпити» і побачите пункт «Сканувати документи». Далі користуйтеся підказками і в результаті отримаєте пі ді еф-файл вельми непоганої якості. А раніше в мене був додаток, який це робив. Я переслав, і він коштував якихось грошей. А зараз все для вас. Все. Далі ми поговоримо про налаштування камер. Бо якщо ви думаєте, що отут натискаєте і воно вже все знімає, все хорошо, то повірте мені, ні. Ні брехні, тому тут багато всього цікавого, про це я вам зараз розкажу. Якщо ви частіше знімаєте відео, не фото, то можна зберегти потрібний вам режим, щоб він автоматично вмикався при запуску камери. Є така функція, як опція утримання останнього режиму. Наприклад, ви знімаєте відео та м- вам постійно треба, щоб тут вкладочка відео була, то ви блокуєте iPhone, запускаєте камеру, і у вас тут буде відео. Тобто вони не скидують тобі по дефолту на фото. Але, бачите, як у iPhone швидко камера працює. Але, що важливо, якщо ви хочете зафіксувати модуль, який одразу відкривається, то це неможливо зробити, на жаль, на iPhone. У вас завжди буде один ікс. Наприклад, мені, людині, яка постійно знімає в влоговому форматі на iPhone, оцей рух вже класичний, та? Тобто я відкриваю камеру, я тискаю нуль п'ять, повертаю на себе, він вже, знаєте, як в'ївся. Було б непогано, якби тут нуль п'ять міг бути по дефолту, але, на жаль. Сучасні моделі iPhone також дозволяють зберігати за замовчуванням різну фокусну відстань для основної камери. Перейдіть до налаштування iPhone, камера, прокрутіть вниз і знайдіть пункт «Основна камера». Він і дозволить обрати фокусну відстань за замовчуванням.
Це двадцять чотири міліметри, двадцять вісім чи навіть тридцять п'ять. До речі, в каталозі hotline tua можна знайти зовнішні об'єктиви для смартфонів. Наприклад, ось такий універсальний макрооб'єктив від бренду Ulanzi. Можна використовувати як з iPhone, так і з іншими смартфонами, наприклад, Samsung чи там, я не знаю, Sony. Він має еквівалент фокусної відстані сімдесят п'ять міліметрів і забезпечує десятикратний зум. Але з цими штуками треба дуже обережно. Є навіть е, оці крутющі об'єктиви анаморфотні, ми їх юзали, все клас, але повірте мені, з цими об'єктосами iPhone вже стає такою напівпрофесійною камерою, і треба до нього підходити не як девайса, який от одразу е, ти увімкнув камеру і вона класно працює, а до девайсу, який треба налаштувати під кожен кадр окремо. Та повернемось до налаштування iPhone, де можна знайти ще купу різних корисних дрібниць. Наприклад, включити сітку для зручності зйомки чи Apple RAW, якщо ви плануєте потім займатися постобробкою. Знаходиться вона в розділі «Формати», активуйте її, і в інтерфейсі камери з'явиться додаткова кнопка, яка може примусово вмикати сорок вісім мегапікселів, наприклад, в тому самому шістнадцятому iPhone. Але знайте, що якщо ви зараз це подивилися, повмикали, м-м, пограйтеся, подивіться, треба воно вам чи ні, тому що сорок вісім мегапікселів фотографія займає набагато більше місця, ніж дванадцять мегапікселів. І ваші тисяча фоток вже займуть м, всі ваші двісті п'ятдесят шість гігабайт, і буде дуже-дуже прикро. Ну і банальний лайфхак для тих, хто сто відсотків, думаю, всі знали, але можливо ти ота людина, яка не знала. В нових iPhone у нас є кнопка, та, яка запускає камеру, яка дозволяє знімати, стопати, перемикати режими. До речі, з оновленням прошивки вона стала працювати набагато-набагато гірше. Якщо раніше вона навіть в рукавицях класно працювала, то зараз глюк іноді ловиться. Так ось, раніше ми мали можливість запускати камеру лише оцією кнопкою і фоткати чи тапом по екрану, та, чи натискати качельку регулювання гучності. Не ту я натиснув, тут з цієї сторони воно знаходиться. Е, лайфхак такий, знаєте, дуже простий, але все одно я їм користуюся навіть зараз, маючи в шістнадцять Pro цю кнопку. Бо іноді отак класнути набагато зручніше, ніж тиснути на оцю кнопку, яка має ще такий досить вільний хід. Але, звісно, треба відзначити, що і віртуальна кнопка на дисплеї має кілька секретів. Якщо затиснути кнопку, почнеться запис відео. І це велика проблема, тому що раніше, коли ти натискав цю кнопку, починалася серія. Наприклад, ти хочеш е, зняти, як дружина стрибає на фоні океану в Китаї. Та? Ти натискаєш, а в тебе починається відео. І все. І ну, розлучення, оці всі шмотки погнали. Але якщо ти хочеш серію, то тобі просто достатньо ліворуч відтягнути цю кнопочку, і пішла ось серія. І в тебе є ціла серійна зйомка. Також банальна штука, але повірте мені, багато е, з тих, хто користується iPhone, цього чомусь не знає. Також, коли ви знімаєте відео з віртуальної кнопки, та коли затискаєте, працює прекрасний зум одним пальцем. Бачите, як воно все швидко працює. Ось так.
Що ж, друзі, у мене на цьому все. Ось такі фішки камери iPhone. Якщо ви про якісь ще знаєте, пишіть в коментарях. Якщо якісь з цих фішок у вас на iPhone не працюють, пишіть в коментарях чи підтримку Apple. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!